<clears throat> І всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус, і це нове відео про Майнкрафт. Тобто по Майнкрафту. І я граю на сервері Really World. Ну, вайп уже сьогодні вже був, так що сервер має бути чистим, якщо ніхто не зайшов. Так що давайте на 11 гриф зайдемо. У мене щось ранг Титан, тому трошки я забезпечений. Я трошки в донатах, донатах. Коротше. Ну, пропишемо команду RTP. Ну, реально сервер чистий, ура! До речі, я не оцінив сервер. Ну, тобто спаун. Ну, ладно. Коротше, коли я знайду нормальний, ну, нормальне, тоді я і продовжу відео. До речі, хто хоче рубрику, щоб я грав з X-Ray? Хто хоче рубрику таку? Там, де я буду грати з X-Ray, за скільки мене забанять. Ну, звичайно, я буду використовувати інший аккаунт. Так що, ну, я ще нормальне місце не знайшов, так що я кладу ще на паузу, тому... Мене хтось пранкує? Чекайте. Я щось думаю, що мене хтось пранкує. Так що... <clears throat> Місце я знайшов, так що, думаю, можна тут будувати хату. Як ми будемо будувати хату? Ну, будувати хату це буде один з найлегших образів, тобто беремо ресурси і будуємо хату. Так що беремо топорик. Ось у нас топорик є, і ми зараз будемо сетити територію. Що у нас якраз буде. Але перше ми пропишемо. Я знаю, чи воно збережеться, так що давайте я це викину поки що. Не пропишу кіт Титан. І є. Кіт Титан знаходжений. Ну, ой, я поклав на паузу, звичайно. Стріли у мене є. Тому добре. Так, стак дерева. Ну, ми будемо будувати нормальним образом.
Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Давайте. Не знаю. Я би хотів піти в шахту і знайти там діаманти. Якщо щось, я без екстрая, от. Лише тут такі от ресурси. Дають топорик вообще? Чекайте. Тут топорика не дають! Ладно. Зробимо перший верстак. І що ми зробимо? Топорик. Так. А, ні, дерев'яний немає що робити. Тому давайте візьмемо камінь. Точно, я set home не прописав. Що, чи ти? Перевірка на чити, чи що? Чи то імператори не можуть визивати, я вже налякався. Так. Давайте швидко прописуємо set. Set home. Home. Є, фух. Ну, він, напевно, буде мені допомагати. Ладно. Коротше, то перша частина, о, зараз вона десь вилізе. Во, вилізла на 5 якраз хвилин. Ой, чуть не виключив ноут. Давайте швидко заприватимо територію. Раз. І зробимо вид, ніби ми просто будемо будуватися вверх. І тепер RG. Все є. Так. Тому будуємо. І тут RG info. Так, є.
Так, зробимо перші двері. Так. Тут буде у нас вихід. Так. Нам треба перше збудувати вже хату, щоб де ми будемо жити. Але в мене стільки було ресурсів, це просто і вайп. Ну, в принципі, теж добре, що вайп, тому що вся карта забита будівлями. Ой-ой-ой. Ось так. І ми маємо поки що от будуємо стінки. Так, тут ще є регіон. Та, тут ще є регіон, тому давайте останнє. Олексій, на жаль, скоріше всього, не зможе поки знімати відео до 16 числа, може навіть до 18 числа. Так що можете його поки що не чекати. Ну, можете його чекати, він вернеться 16-17 числа. Надіюсь, знімемо відео. Він вернеться на канал, у нього зараз отпуск. Ну так, він один денечок познімався і в нього вже отпуск. Та-та, жизнь блогера ось така на нашому каналі. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо щось, IP мого сервера Reallytopi.aternos.me. Скоріше всього, ось таке. Тому пропишемо команду feed. І ми зразу відновлюємося. Зробимо дві скрині. Тобто одну, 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 та-та-та, вже є. Лишимо їх. А, ні, ні, ось тут я один раз мене були заспамили, так що. Ось тут лишимо. Пічки зробимо потім. Тут поки що не лишаємо ніяких ресурсів, провіримо просто. Тому ось так якось.